У День єднання моєї України ми всі розкажемо, друзі, щиро, як Україну любимо, як її кохаємо і що сьогодні їй бажаємо.
Сьогодні нашим єдності долоньками від українця сина, від українки доньки обіймаємо всю Україну від заходу до сходу, єдину, неподільну.
Дитячі здоров'я обіймаємо Україну, вона у нас найкраща, вона у нас єдина. Бажаю перемоги та міра. Долоньку єдності я піднімаю, на ній намалювала сонце, щоб світило кожне віконце. Щоб сонце у мирному небі світило, я намалюю голуба і великі крила. Цей голуб мир принесе Україну, всі діти будуть щасливі.
На моїй долонці єднання мак. Ця квітка пам'ятник знак про тих, хто загинув в бою, за нас з тобою, за країну мою.
Я долоньку квітами заквічаю, таку Україну я уявляю, я бачу заможну її родючу, веселу, об'єднану і квітучу.
Я серце червоне малюю, ненависть усі зруйную. Бажаю країні любові, козачці і козакові.
Хай буде справедливість завжди в нас, щоб вогник неправди згас, і на долоні намалюю терези, щоб не було брехливої сльози.
Щоб люди мали рівні права, Україна моя, щоб заможна була.
А я хочу українську пісню завжди чути, хай не плаче більше бабин яр і крути, хай співає тільки моя Україна пісню єдину українську солов'їну.
Хай будуть українські мультфільми, всі серіали і кінофільми, всі сайти телеканалу, паперові газети і журнали. Нехай гривня буде українська, така, наче шабля у козака, тверда, надійна і міцна. Україна, ненько, ми твої діти.
Хочемо ми під мирним небом навчатися і жити. Дитячими долонями країну обіймаємо, перемоги і миру їй бажаємо. І щиро з Днем єднання країну свою.
Вітаємо!
Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо країну.
Дитячими долонями врятуєм батьківщину. Дитячими долонями закриєм Україну. Дитячими долонями врятуєм батьківщину. Дитячими долонями закриєм Україну. Дитячими долонями врятуєм батьківщину. Дитячими долонями закриєм Україну. Дитячими долонями врятуєм батьківщину.